Національний банк має дотримуватися, суворо дотримуватись законодавства. Найстрашніше, якщо ми будемо спостерігати, а я вже навіть констатую те, що це відбувається, це втягування незалежного центрального банку у політичні переслідування, що за собою принесе і вже несе серйозні ризики. Тому що, зрозумійте, будь ласка, втрата довіри інвесторів і міжнародних партнерів відразу відбувається, коли вони чують про таку ситуацію. Тому що коли Національний банк починає виконувати політичні замовлення, він бере участь у переслідуванні опозиційних політиків, і це сигналізує про те, що відбувається посилення політичного тиску на економіку, це несе ризики для верховенства права, це підрив гарантій захисту приватної власності. Коли Національний банк проводить несправедливе і вибіркове регулювання банків, які пов'язані нібито з політичними замовленнями, це відразу підриває платоспроможність такого банку, це викликає паніку серед вкладників такого банку. Тобто Національний банк своїми руками хоче ліквідувати чи призупинити, чи довести до банкрутства не власника банку, не власників банку, а тих громадян, які є клієнтами цього банку.